Депутатство вигравали. А де є гарантія, що ви були такі чесні? Що ви мене заспокоюєте? Ви не праві, ви абсолютно не праві.
Все, заспокойтеся.
Я сказав, ви не маєте права казати таку позицію, бо ви не були в цей час на Майдані, а ми були там.
Я був чотири рази до того. Я був чотири рази на Майдані.
Ну і що, що ви були там? Ну і що, що ви були там? Ви сиділи, ви сиділи, чекайте, ви сиділи, ви сиділи, ви сиділи на обласній раді, а в цей час люди гинули.
Я не правдив, був був чотири рази. Чотири рази. Я не був під час двадцятого числа не був.
Може, послухайте, може, може в цей час ви б були на Майдані, люди не загинули.
двадцятого був. А перед... чотири рази перед тим я був. Я був чотири.
Ви не, ви не маєте, не докоряється вас душі. І мене докоряється.
Докоряється. Але була сесія, на яку я був скликаний.
Хто? А чому ви не сказали, нема сесії, я їду на Майдан? Чому ви це не сказали?
Тому що я підпорядковуюся.
Ви не праві, корис... шановні кореспонденти, корис... Шановна пресо, користа... я ще раз сказав, користаються ті, ви, ви бачите наглядний приклад. Загинули люди, користаються ті, хто сидів цей час на сесії чи ще десь був, але вони користаються, бо вони депутати.
А хто це почав?
Це, це другий.
Хто був довіреною особою Януковича? Не треба закривати точки.
Шановні колеги, повторюється дві тисячі, повторюється,
Ви кримінальний кодекс читали?
Так, не треба закривати точки.
повторюється дві тисячі три.
Хто був довіреною особою? Хто почав це?
Послухайте мене.
Хто це почав? Хто? Хто взяв відповідальність?
Та, пос... Та послухайте, та я такий, я такий самий, як ви, за цей народ.
Він взяв за себе відповідальність. Він просто взяв відповідальність.
Я за народ, ну ви не праві, ви не праві абсолютно зараз.
Ну. Але ви мене звинувачуєте. В чому?
В тому, що ви не були на Майдані в той час, коли гинули.
Я чотири рази був, а в той раз не був, тому що була сесія.
Ви, може, може, може ви би своїм мандатом стали і люди би не загинули. Не можна, нехай це всі бачать, нехай знають. Користаються ті, хто не був на Майдані, але користаються провокатори, абсолютно провокатори.
Я був чотири рази на Майдані.
Пробачте, народ, хто бачить, але це обідно, просто, просто образа.
Я входжу у склад. Я...